Добрий вечір. Вітаю вас щиро, друзі. І, звісно, я, як завжди, починаю вечір з подяки. З подяки за вподобайки. Це теж підтримка нашого контенту, нашого каналу і розповсюдження наших ідей. Дякую за коментарі, дякую за те, що ви з нами. І нагадую, що під час етеру <clears throat> чудово, коли ви коментуєте і ставите вподобайки, і ділитесь етерами прямо під час етеру. Отже, мої любі, вітаю, вітаю всіх і дякую не тільки за вподобайки, коментарі і те, що ви ділитесь етерами, за підписку. Дуже приємно, коли ви підписані і на Facebook, і на Telegram, і на Instagram, і на YouTube. На YouTube Майстер Овен Стефан і Майстер Овен Стефан Academy UK. До речі, гляну, як у нас там з підпискою. Ну, вона рухається занадто повільно. Все, що для того, щоб підписатися на Майстер Овен Стефан UK, треба перейти внизу по посиланню на цей канал і натиснути Subscribe англійською, підписатися українською. Ну, російською знаєте теж як. Отже, <clears throat> будь ласка, зробіть це, це не складно, але це дуже гарно впливає на розповсюдження контенту і розповсюдження можливості в даному випадку працювати з Master Oven Stefan Academy UK в форматі плейлистів. Адже створюючи плейлисти, ви працюєте, можете працювати і вночі, і в дорозі, тільки, будь ласка, не за кермом. І, звісно, <clears throat> і в цьому І під час прибирання, і готування їжі, і таке інше. Отже, це прекрасний інструмент для вашої духовної роботи. Отже, я вас дуже прошу підписатися на ті соціальні мережі з названих, на які ви ще не підписані. Дуже вам дякую, друзі. І, звісно, я запрошую на навчання і на проходження марафону. Це змінює обставини вашого життя, вас і ваше життя назавжди. Отже, мої любі, обіймаю вас серцем і хочу поговорити ось про що. Інформація. Інформація – це теж енергія. Думка – це теж інформація, молитва, медитація – це теж інформація, це є енергія. І це використовується і під час війни. Інформаційні потоки, які уміло деформуються і уміло перенаправляються, являються потужною зброєю. Ви знаєте, мені в свій час повезло, бо духовний фронт – це один з найважчих фронтів і один з найактуальніших, найпотужніших, вимагає найбільшої уваги, терпіння, знань, вмінь. І ви знаєте, як ви не підете будь з ким в бій з автоматом, з кулеметом, там, ну, в бій в окопі, ви хочете, щоб вашу спину прикривали, так ви будь з ким не підете і в бій езотеричний, коли ви розумієте, про що йде мова. Там теж ваша спина має бути прикритою. І ви маєте бути впевненими, що ті, з ким ви пішли в так звану атаку магічну чи енергетичну, вас підтримують, прикриють ваш тил. Отже, <clears throat> а коли між учасниками присутня гординя, якісь непорозуміння, заздрість буває, ви знаєте, в духовному світі все так само і присутня, а інколи ще й більше, заздрість до духовних здобутків людей перевищує інколи здоровий глузд. Отже, тому будь з ким займатися навіть молитовними практиками не потрібно. Отже, інформаційний потік, на нього впливають, в нього засівають зернятка зла і дивляться, які проростають у вашій свідомості, які ні. І таким чином діє і ІПСО. Ми бачимо лавину буквально віщунів, які не доносять інформацію, і досить і видно, що якась частина йде в потоці інформації, яка працює на нашого ворога. Чому так відбувається? Невже вони працюють на спецслужби іншої держави? Ну, є очевидні куплені або залякані, або компромат, або є нерухомість на території Ерефії, які працюють свідомо на ворога. А є, які поринаються в інформаційне поле планети, вихватують те, що там бачать, і віщають. А там уже посіяно купленими, заляканими віщунами те, що вони хапають. Так деформується інформаційне поле планети і так віддається в реалізацію негативні сценарії. Тому на віщунах надзвичайно велика відповідальність лежить. Вони мають підтримувати свій канал в чистоті. От. Особливо ті, які працюють з темною стороною, з некротичними енергіями. Це досить їм найважче це зробити, щоб в чистоті отримувати інформацію. Так, серед них є яскраві бачущі люди, але тут треба все одно бути дуже відповідальним і нести величезну відповідальність за те, що ви несете в інформаційний і посилюючи своєю силою інформаційний потік поля планети. Бо аби всі, в тому числі і темні, працювали на один результат і вкидували в інформаційне поле планети саме цей результат, наприклад, перемогу України, військову перемогу України, вона би відбулася вже давним-давно. Отже, а у нас ідуть качельки, і ці качельки розхитуються з того боку, інформаційна війна йде потужна, люди лякаються, люди вже, морально стомлені, вони вже не знають, чого очікувати, хоча, якщо порівнювати з тим, що як стомлені наші хлопці в окопах, то ми маємо тоді і сили, і здоровий глузд, і бажання підтримувати їх і донатами, і відправляти все, що їм необхідно, а ми можемо те зібрати. Отже, з інформацією треба працювати. Інформація навіть по знанням езотеричним є досить різнопланова і є ту, яку написали на Лубянці. Є автори, є цілі секти створені там, є книжки, десятки томів. Я особисто такі читав, робив висновки. В них теж є інформація, але треба її пропускати через фільтри. Мені везло, і мені На початках, коли я поринався знову в світ езотерики, в мене була підтримка, і мені підказували книжки, і це були саме ті книжки, які мені були потрібні в той момент. І був такий час, коли я просто як воду в суху землю в себе вбирав книжки автора за автором, але не все мені подобалося, не з усім я був згоден, і не все я сприймав як правду і істину, і, звісно, фільтрував той потік інформації, бо деяка інформація застаріла, і це тепер досить очевидно, а деяка і неправдива. Отже, треба вчитися, і я завжди себе перевіряв, перевіряю і буду перевіряти. І спостерігаєш інколи, що людина починає досліджувати, починає йти по різним каналам інформації, але не здатна відфільтрувати правдиву інформацію від фантазії або від думки автора, і сприймає все як правду істину, і починає жити в цьому хаосі, і відбуваються певні моменти деформації свідомості. І це є дійсно. А там ще в езотеричній літературі, в кожній книжці є програми, які прокладаються певними силами, свідомо для того, щоб людей ввести в певні стани, качати з них енергію. Саме тому з кожною книжкою, особливо з беушною, я працюю. Я очищаю кожну книжку, розмовляю з книжкою, блокую всі програми, які в них є. Це так треба і робити з інтернетами, з відео теж треба так робити. І, звісно, треба блокувати ті програми, які націлені на маніпуляції вашою свідомістю, і в чистоті отримувати нейтрально інформацію, потім її аналізувати, фільтрувати, розкладати по полицях, робити висновки. І тоді, коли ви на відчуттях свого чистого, в чистоті серця, отримавши цю інформацію, ви можете не турбуватись про те, що у вас відбудеться деформація вашої свідомості. Отже, інформація – це зброя. Інформація може бути як во благо, так і може нанести шкоду. І тому, будь ласка, Відносьтеся до цього відповідально. Тому, як зі зброєю ви маєте знати техніку безпеки, так і з інформаційною зброєю теж ви маєте знати техніки безпеки. Отже, обіймаю вас. <laughs> З вами, як завжди, був майстер Овен Стефан і бажаю вам гарного вечора.